15 в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на ТVi. Віталій Півовар. Добрий день. Новий старий прем'єр. Головою Кабміну знову має стати Арсеній Яценюк. На цьому наполягає президент і просить блок Порошенка підтримати цей вибір. За його словами, багато пропозицій було й на користь Володимира Гройсмана, але задля єдності країни просить підтримати все ж таки Яценюка. Про це Порошенко сказав під час зустрічі з представниками свого блоку. Натомість від інших членів парламентської більшості глава держави чекає детального погодження коаліційної угоди. Угоду про поставки газу підписали Україна, Росія та ЄС. Відтак Київ отримає блакитне паливо за прийнятною ціною, Росія – погашення боргів. Вигоду мають і європейці. Вони хотіли гарантій того, що не будуть мерзнути взимку. Транзит через Україну обіцяють зробити безперебійним. Деталі угоди розкаже Олексій Сахно.
Після 5 місяців газової війни маємо надію на 5 місяців газового миру. Цієї ночі в Брюсселі Україна і Росія за участі Єврокомісії підписали зимовий пакет газових угод. Він забезпечить нашу країну блакитним паливом як мінімум до кінця березня наступного року.
Ці рішення, які ми прийняли на сьогоднішній день, забезпечать як енергетичну безпеку України, так і забезпечать безпечний транзит газу до країн Європейського Союзу.
Действительно, процесс был непростой, тем не менее нам удалось найти компромисс. Российская сторона по многим вопросам пошла навстречу нашим коллегам, в том числе и в вопросе цены, в вопросе реструктуризации задолженности.
До кінця цього року Росія продаватиме газ Україні по 378 доларів за тисячу кубів, а у першому кварталі наступного ціна впаде до 365 доларів. У листопаді-грудні Україна придбає 4 мільярди кубометрів газу. Чи не найбільше компромісом задоволена Європа. Канцлер Німеччини Ангела Меркель і президент Франції Франсуа Оланд у спільній заяві наголосили, що не лише Євросоюз, а й країни Великої Сімки та МВФ сприятимуть виконанню газової угоди. Узагалі, в Європі укладеним домовленостям зраділи чи не найбільше.
Я радий, що можу повідомити про великий успіх. За підтримки Єврокомісії Україна і Росія дійшли згоди щодо їх невирішених питань боргів за газ і щодо проміжного рішення, яке дозволяє забезпечити поставки газу протягом цієї зими. Я радий, що політична відповідальність, логіка співробітництва і проста економічна логіка перемогли.
Це, мабуть, перша ознака мудрої політики сусідства і, напевно, перший проблиск спадання напруги у відносинах між двома сусідніми країнами.
Міжнародні кошти підуть на погашення боргу за вже поставлений Україні газ. До кінця року Київ сплатить «Газпрому» понад 3 мільярди доларів. В уряді вважають, це має закрити питання боргів раз і назавжди. У Москві ж наполягають, загальний борг перевищує 5 мільярдів доларів. Тож остаточну крапку в цьому питанні має поставити Стокгольмський арбітраж. Рішення шведського суду в українсько-російській суперечці очікується навесні 2015 року. Олексій Сахно, ТVi.
За добу в зоні АТО загинув один військовий і ще четверо поранені. Терористи майже півсотні разів обстрілювали військових у зоні АТО. Тричі за ніч і ранок бойовики з мінометів та артилерії стріляли у села, прилеглі до Маріуполя, і стільки ж атакували аеропорт у Донецьку. Українські військові так і відбили та знищили вогневі точки противника. Тривожна картина у місті Щастя на Луганщині. Цієї ночі терористи обстрілювали військових з градів та з танкових гармат.
Найбільш складна ситуація в районі населеного пункту Щастя. Протягом ночі бойовики вели вогонь з мінометів, танків та артилерійських систем по позиціям сил антитерористичної операції, які забезпечують оборону цього міста, а також стратегічного об'єкту Луганської ТЕС. Бандити розгорнули вогневі позиції на території населеного пункту Весела Гора. Там, під прикриттям будинків мирних мешканців селища, протягом 2 годин вели вогонь по нашим підрозділам.
Довкола Маріуполя терористи ведуть активну розвідку. Про це пише Дмитро Тимчук. За його даними, бойовики хочуть паралізувати трасу Донецьк-Маріуполь. Вони надсилають розвідувальні групи у Маріуполь та Волноваху, щоб забезпечити влучні артилерійські удари. Тим часом в ЛНР створили ударну групу з бойовиків та російських найманців. У складі групи 1000 озброєних терористів, два десятки танків, 40 БТРів та ствольних артилерійських установок. За даними Тимчука, це угруповання брало участь у знищенні 32-го українського блокпосту.
Зважаючи на те, що останнім часом активність диверсійних груп збільшилася, в тому числі у населених пунктах, розташованих за межами зони антитерористичної операції, ми закликаємо громадян України бути пильними, зокрема, звертати увагу на нехарактерну активність у підвальних приміщеннях житлових будинків. Інформацію щодо підозрілих осіб та ознак диверсійної діяльності можна передавати на гарячу лінію СБУ за номером 0800 501 482 або до найближчого пункту, де знаходяться правоохоронці.
США посилять санкції проти Росії за визнання псевдовиборів на Донбасі. Про це повідомив посол США в Україні Джефрі Паєт. Він наголошує, у цьому питанні Вашингтон та європейські столиці виступають єдиним фронтом. Псевдовибори мають відбутися у так званих ДНР та ЛНР уже цієї неділі. Нагадаю, напередодні низка російських чиновників заявили, що не бачать причин не визнавати це голосування.
Ці вибори незаконні. Вони не будуть визнані США чи будь-ким у міжнародному співтоваристві. Росія є однією з воюючих сторін в цьому конфлікті. Ми, США, будемо розглядати визнання Росією виборів на окупованих територіях як порушення з її боку тих зобов'язань, які вона на себе взяла згідно з мінськими домовленостями. Якщо Росія буде дотримуватися лінії, про яку у вівторок сказав міністр закордонних справ Лавров, то вона опиниться у ще більшій ізоляції.
Сотня білих камазів уже в Україні. Нова партія, начебто гуманітарки, перетнула український кордон. Частина із них прибула до Луганська, інші до Донецька. Нагадаю, це вже четвертий конвой з Росії з начебто допомогою на схід України. Російська сторона переконує, привезли будівельні матеріали, продукти і речі першої необхідності. Наразі почали розвантажувати та ділити ці вантажі. Ні українські митники, ані Червоний Хрест вмісту камазів не бачили. Російський актор Михайло Пореченков був у Донецьку та стріляв у бік українських військових. Артист, який знімається переважно у бойовиках, вирішив на власні очі подивитися на справжню війну. Там познайомився із ватажками терористів Гіві та Моторолою. На камеру з нахабною усмішкою стріляв по Донецькому аеропорту з кулемета. СБУ та МВС уже відкрили кримінальне провадження проти Пореченкова за участь у тероризмі. За це актору загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі. Надію Савченко етапували із клініки судової психіатрії до СІЗО. Причиною називають завершення психіатричної експертизи. Адвокатам зустрітися із українською льотчицею не дозволили. Як повідомила низка російських ЗМІ, під час утримання у клініці над Савченко не проводили жодних необхідних у таких випадках тестів. Раніше російський суд залишив українку під вартою до 13 лютого наступного року. Ленінам не місце на Полтавщині. Так вирішив голова тамтешньої ОДА та видав розпорядження знести усі його пам'ятники. В області їх майже сотня, і усі до одного мають прибрати.
Із часів Майдану на Полтавщині 109 ленінів втратили свої постаменти. Майже всі повалені наприкінці лютого. А губернатор Віктор Бугайчук за 3 тижні хоче позбутися ще 118 пам'ятників вождю, які поки встояли. Та запевняє, вандалізму не буде.
Організована за рішенням місцевих сільських або місцевих рад. Вони повинні бути демонтовані і передані на зберігання або в музей, або там в інші місця.
Це повинно бути зроблено до 24 листопада, до Дня Голодомору.
У селі Перший Лиман колгосп раніше називався «Заповіт Леніна». Пам'ятник вождю пролетаріату у центрі села встановили ще всередині 60-х. Подальшу долю монумента визначатимуть усією громадою.
Як вирішить громада на цьому, на сходці, на сесії, на сходці, і таким шляхом ми приймемо, буде остаточне рішення, буде прийнято і демонтовано, чи лишимо його так, це вже інше питання.
Нині в селі щодо долі пам'ятника активно дискутують.
Постать цієї людини пов'язана з геноцидом українського народу в 32-33 роках. Я вважаю, що цей режим українці підтримувати не повинні. І, відповідно, пам'ятники теж не потрібні нам таких героїв.
Ну так це винуватий чи не винуватий, він хто його знає. Ну. <laughs> Вже все пройшло. А на що його було ставити? Раніше було ставити. На що його було ставити? Хай стоїть. Він нічого не мішає. Просто як пам'ять буде.
Не беруть участі у цих дискусіях лише діти, які здебільшого до Леніна байдужі.
Ну, яка ще Ленін, ну, лампочку ну, изобрел, ну, виготовив.
На честь його мавзолей зробили у Москві.
Я нічого про нього не знаю.
А це вже Решетилівка. Тут постамента Леніну немає вже давно. Замість нього висадили квіти, поруч встановили фонтан і дитячий майданчик.
Отут на цьому місці стояв істукан. Сьогодні тут маємо клумби, дитячий майданчик, фонтан. Сьогодні в Решетилівці набагато стало краще, коли не стало цього ідола.
Демонтують на Полтавщині монументи і інших комуністичних вождів та радянську символіку. Анастасія Бобкова, ТВі.
Бланків та персоналу бракує центрам надання адмінпослуг. Робота цих офісів мала спростити процедуру отримання паспортів та прописки. Натомість у ЦНАПах черги та дефіцит кадрів. У гальмування процесу працівники винуваті Державну міграційну службу. Нині у столиці 11 таких бек-офісів. Щодня їх відвідує майже 300 осіб.
Одній людині для того, щоб прописатися, у нас зараз відбувається одночасна прописка з випискою, да? Так одній людині треба заповнити раз, одна, друга, третя, четверта, п'ятий листочок, шостий листочок, сьомий листочок. Оцих сім листочків треба заповнити людині для того, щоб вона могла прописатися.
Державна міграційна служба не забезпечила ці центри бланковою продукцією, а там багато різних бланків використовується. І це фактично унеможливлює прийняття відвідувачів. Державна міграційна служба відмовляє в позитивному розгляді заяв, не мотивуючи взагалі своїх відмов.
Жовтнева революція під стінами КМДА. Від самого ранку там зібралися півтисячі киян. Від влади вимагають розслідувати пожежу у кінотеатрі «Жовтень». Активісти переконані, будівлю підпалили навмисне. Адже боротьба за ласий шматок землі у центрі Подолу триває уже не перший рік.
Біля Київської міськадміністрації нині не проштовхнутися. Звичайні кияни прийшли сюди підтримати кінотеатр «Жовтень». З жовтими листівками і квітами півтисячі людей вимагають розслідувати пожежу в кінотеатрі «Жовтень». Люди переконані, його підпалили навмисно. Центр Подолу, де розташований «Жовтень», активно забудовують. І рейдери давно намагаються цю землю захопити.
Всі розуміють, що це типова рейдерська атака. Головне – це ціна одного метра в Києві, скільки коштує, а там дуже вигідна територія.
Один з найстаріших кінотеатрів столиці майже повністю згорів 2 дні тому. Вогонь спалив глядацьку залу і 300 метрів даху. Кияни вимагають знайти і покарати винних.
Я хочу, щоб знайшли, розслідували правильно і знайшли тих, хто таке зробив, і об'явили всім, всім людям, щоб ми їх возненавиділи, як кажуть.
Ми хочемо, щоб Жовтень залишив, щоб його реставрували таким, яким він був до того. Ми хочемо, щоб на місці Жовтня не було збудований який великий хмарочос з дзеркальними вікнами, дверями, щоб та інфраструктура, той міський простор Подолу, який є, він залишався в тому вигляді, як він був до того.
Перед початком акції мер Віталій Кличко поспіхом збирає депутатів. Вони ухвалили резолюцію і звернулися до Генпрокуратури та міліції ретельно розслідувати пожежу. Також міський голова пообіцяв, «Жовтень» залишиться в комунальній власності.
Багато в минулому було спроб захопити кінотеатр, приватизувати кінотеатр, знести кінотеатр, побудувати щось там нове. Одне хочу сказати, ми зробимо все, щоб ні в якому разі цього не відбулося. Кінотеатр був і залишається в власності громади і повинен працювати без зміни профілю.
Крім того, депутати створили благодійний фонд для відновлення кінотеатру. Його очолила директорка цього закладу. Будівля застрахована приблизно на 4 мільйони гривень. Утім, за попередніми підрахунками потрібно вдвічі більше. Олена Сіренко, Ігор Шатайло, ТVi.
Ну і ще одна мистецька проблема у Києві. На вулицю хочуть вигнати хореографічну школу, яка орендувала приміщення у будівлі 19 століття. Саме у цій споруді вже багато років обіцяють відкрити столичну малу оперу. Але далі обіцянок справа так і не дійшла. Цього тижня у закладі змінили керівництво і танцівникам одразу вказали на вихід.
П'ятирічна Марійка, як і її старша сестра, мріє стати чемпіонкою зі спортивно-бальних танців і кілька разів на тиждень приходить на заняття в хореографічну школу. Але тепер до тренувальної зали дівчатка потрапити не можуть. Звідти їх прогнали люди з автоматами.
Мы пришли с детьми на занятия в понедельник 27 числа. Нас прямо с порога не пустили. В здание стояло двое мужчин, и без уточнения причины просто нас выгнали. Так продолжается вот сегодня четвертый день. Мы не можем попасть в здание, не можем попасть на занятия.
Ну, вы
Каждый день мы ходим, пытаемся туда попасть, потому что там зала, где занимается ребенок.
На дверях будинку малого театру з'явилася табличка «Не працює». Потрапити до приміщення неможливо.
Відкрийте, будь ласка.
А в четвер ввечері невідомі позривали усі замки, розповідає директор хореографічної школи і головний орендатор приміщення Юлія Обозна. На її переконання, виганяти їх ані міська влада, ані керівник малої опери законних підстав не мають.
Таким образом, у нас есть договор о намерениях, в рамках которого мы провели за собственные средства ремонтные работы. Оплачены были все коммунальные услуги, которыми мы пользовались на протяжении этого периода. То есть 2 февраля месяца у нас был подписан договор о намерениях, о том, что мы здесь открываем танцевальную студию.
Сценарій захоплення споруди не відрізнятиметься від історії кінотеатру «Братислава», розповідають хореографи. Адже організував закриття малої опери новопризначений директор Руслан Білецький, котрий раніше очолював Братиславу.
Он работает вот только вот так вот. Он приходит, зачищает все, и кто-то работает. Ну, вы же слышали. Когда мы вызвали милицию, приехали два молодых опера, которые говорят, мы не маємо права на це, мы не маємо права на то, мы не маємо права на это, мы показываем договор, они, короче, нас не хотят защищать. Его они защищали с калашами, а нас они не защищают никак.
Новий директор з пресою спілкуватися не хотів. Аби почути якесь пояснення, довелося за ним добряче побігати.
Вот сними, вот это директор, его снимайте, не нас снимайте. Вот директор, снимайте его.
Я не ховаюся. Чому я ховаюся? Чому посторонні знаходяться в кінотеатрі?
Чому закрили приміщення театру, достеменно пояснити не може, щоразу називаючи різні версії.
У мене є акт перевірки КРУ, який проходив, де чітко вказано, що фізична особа-підприємець Обозна Юлія Володимирівна знаходиться неофіційно, без договорів оренди в даному приміщенні.
Потім про аварійний стан і реконструкцію, хоча її обіцяли ще років 10 тому. І хто тепер проводитиме, невідомо.
А опера знаходиться в аварійному стані, тому на короткий термін ніяких міроприємств проводитись не буде. Реконструкція буде проводитися за гроші тих людей, які будуть надавати.
Подальшої долі театру Руслан Білецький пояснити не зміг, а керівники хореографічної школи наполягають. Усі договори з театром у них підписані, оренда оплачена. Власним коштом відремонтували зали. Нині найняли адвоката і добиватимуться зустрічі з мером Києва Віталієм Кличком. Соломія Буй, Зорян Бень, ТВі.
Далі новини спорту. Дякую, що дивитесь.